Колядки – народні пісні, які пов'язані з зимовими святами. З'явилися вони ще за часів язичества. Колядки виконували на Різдво, щоб прославити народження Ісуса Христа. Щедрівки – українські народні обрядові пісні, що виконують під Новий рік і у щедрий вечір. Пісня «Щедрик» в обробці українського композитора Миколи Леонтовича вперше прозвучала більше 100 років тому. За цей період щедрівка стала однією з найвпізнаваніших мелодій у світі і звучала в таких голлівудських стрічках, як «Один вдома», «Гаррі Поттер», «Міцний горішок», «Сімейка Адамсів» та «Американська історія жахів».
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А я знаю, що пан дома сидить, може в кінці стола, на йом шуба, шуба, люба, на той шубі чинда кора, на
Для того, щоб наживо почути святкові українські пісні, ми завітали до народного ансамблю «Україночки». Яскраві костюми, вражаючі голоси та неймовірний запал у очах. Попри юний вік артистів, вони дуже серйозно ставляться до своїх виступів.
Стосовно виступів, звісно, ми дуже довго готуємося, ми ретельно ставимося до цього питання. Кожен вивчає свої слова, свої партії в піснях, кожен займається своєю роботою. Звісно, це в якомусь плані важко, але коли ти намагаєшся досягти якоїсь мети, а саме виступити, подарувати щастя людям, то це взагалі немає ніякої різниці, ця вся праця, оскільки в нас є мета подарувати людям щастя.
Найважче – це, напевно, репетиції, бо це важка праця, справді. Ми репетуємо годинами, днями постійно, щоб показати максимальний результат.
Вашого двора не минаємо, щедрий вечір, ми вашу хату звеличаємо, щедрий вечір, відкривай двері, накривай столи, щедрий вечір.
Численні репетиції потребують багато часу. Поєднувати їх із навчанням у школі юним виконавцям не завжди легко. Проте любов до музики долає всілякі перешкоди.
Все ж таки я більше увагу приділяю саме музиці, бо мені це більше подобається, ніж звичайна школа. І в звичайній школі вже до цього звикли, що я більше часу проводжу саме тут.
Цей музичний колектив існує вже 40 років на базі музичної школи номер 16. Його керівниця Ірина каже, коли тільки прийшла працювати сюди, одразу організувала ансамбль, який співає народні пісні.
В цьому колективі співали три мої онуки. Зараз співає третя Марійка. Так що це такі, ну, вони як сім'я. Я дуже люблю цих дівчаток, бо вони найгарніші. Вони щирі, діти дуже щирі, вони красиві і вони дуже талановиті.
Для того, щоб доєднатися до колективу, бажаючим треба пройти спеціальне прослуховування. Голос, слух та любов до української народної творчості у юних артистів повинні бути обов'язковими.
Українських пісень фольклористи записали 500 000 українських пісень. Вони не всі опубліковані, вони не всі видані. У нас дуже співоча нація. Це наш скарб, це наша гордість. І кажуть люди, українська пісня – це душа народу. Ну це так.
Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти в коси сплетемо і в таночок підемо. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Нехай рясно родить і жито, і пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця, а ви щоб сміялись та були здорові, та завжди купались у морі любові.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба. Господь посилає усе, що вам треба. Щоб господарям цієї хати аніяких бід не знати. Дай Боже діждати та на той рік щедрувати.